Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Nissan Qashqai. Кашкайчик по опису. 12 рік, 1,5 дизель на 81 кВт за ціною 12 750 доларів. Автомобіль з клімат-контролем. Салон тканинний. Гарні легкосплавні диски, форкопчик. Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Шкода Октавія А5 в кузові Універсал 11-го року випуску, 1,6 дизель, 252 пробігу. Обслужений автомобіль за ціною 8800 доларів. Тканинний салон бачимо. Легкосплавні диски на реєстрації. Volkswagen Passat Alltrack 15-го року, 2.0 дизель, 297 пробігу за ціною 17 500 доларів. В гарному кольорі, лінзована оптика, шкіряний салон з перфорацією, повний привід. Ford Focus MK3 11 рік, 1,6 дизель, 226 пробігу за ціною 6300 доларів. Автомобіль з клімат-контролем на дисках.
Audi Q5. Автомобіль 2014 року, 2.0 бензин. Вартість авто 14 700 доларів. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Так, маємо чорний шкіряний салон, старт-стоп, панорамка. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, 214 пробігу за ціною 12 950 доларів. Коробка механічна. Маємо клімат-контроль, підігріви з форкопом та парктроніками. Audi A3 17 року, 2.0 бензин, 220 пробігу за ціною 15 800 доларів. Renault Kangoo. Кінгушка 13-го року, 1,5 дизель, 230 пробігу, 7-місна версія за ціною 10 800 доларів. Так, біленька Mazda CX-5 15-го року, 2,2 дизель, 248 пробігу, два ключі, плюс комплект коліс є. Вартість авто 15 600 доларів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Renault Megane 19-го року, 1,5 дизель, 194 пробігу за ціною 13 550 доларів. Тканинний салон, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Значить, Caddy 13-го року, 1,6 дизель, 231 пробігу за ціною 10 950 доларів. Повністю обслужений автомобіль.
Кому цікаво, телефонуйте. Kia Sorento. 13 рік, 200 тисяч пробігу, 2,2 дизель, повний привід, 7 місць. Вартість авто 17 900 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Renault Grand Scenic 14 року, 1,6 дизель, 235 пробігу за ціною 9850 доларів. Nissan Qashqai 16 рік, модельний 17, 1,6 дизель, 180 пробігу за ціною 16 800 доларів. Шкіряний салончик, механічна коробка передач. Renault Megane в кузові універсал 14 року, 1,5 дизель К9К. Вартість авто 8600 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий автомобільчик. Так, Санта-Фе в коричневому кольорі. 10 рік, 2,2 дизель, 204 пробігу за ціною 14 200 доларів. Renault Kadjar. Автомобіль 18 року, 1,5 дизель, автоматична коробка, 171 пробігу за ціною 17 650 доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Семимісний Nissan Qashqai 10-го року, 1,5 дизель, 169 пробігу, 11 700 доларів.
Автомобіль з клімат-контролем. Кому цікаво, телефонуйте. Так, покажемо ще декілька популярних автомобілів. Шкода Октавія А5. Великий вибір на авторинку. Кузов універсал. Це автомобіль 2012 року. 1,6 дизель з клімат-контролем, є сервісна історія без пробігу по Україні. Знижена ціна 7800 доларів. Механічна коробка передач. Opel Zafira B. Є два варіанти. Перший в такому світлому кольорі. Дев'ятий рік, 1,8 бензин за ціною 5950 доларів. Тканинний салон бачимо. Так, поруч темно-сірий колір на реєстрації. 11 рік, 1,7 дизель. Контакти до власника. Власник ціну, на жаль, не вказав. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Volkswagen Touran. Туранчик 2007 року, 1,6 бензин з Німеччини за ціною 6950 доларів. Тканинний салон, механічна коробка. Ось такий варіант.
Hyundai Santa Fe. Автомобіль 18 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, 69 тисяч миль пробігу, повний привід. Значить, вартість авто 16 200 доларів.
Тканинний салон.